Ну що? А? Так що, друзяки, всім доброго вечора, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо такий урожай. Бляха, я не знаю, класний чи не класний, але ми вирішили знімати такий невеличкий контент і показувати, що ж ми з вами посадили і що ми з вами будемо збирати. Так що пробний коп, регулюємо нашу копалочку. Копалочка, оказується, Крючков, це місто Полтава. От, зараз ми витрусимо оцей рядочок і оцей рядочок і будемо збирати. І що ми з Назаром хочемо зробити? Ми хочемо зважити, що ми накопаємо по ваговій категорії, по співвідношенню до того, що ми копали, того, що ми посадили. А посадили ми з тобою 10 кілограмів. І вже в нас був пробний коп. Ми копали перший раз там 3 кубахи. І хлопці, коли приїжджали, теж ми копали, воно з тієї сторони, кажуть. Так, копали, копали, копали.
Десь де отут. Отам, де нема.
Так що зараз ми хочемо її поважити, але картопля дуже велика. Картопля дуже велика, не знаю, де взялася червона. А, це не оброблена посадкова от, картоплинка. І зараз ми це все діло будемо робити. Це картопля Венета. Венета — це була улюблена картопля моєї Лесі Петрівни. Вона її любить в печеному вигляді, а також мундірки. Так що заходимо зараз в цей рядок і потім будемо визбірувати. А вже наступний сорт буде гала. Ну, по ній буде видно. Тобто ми викопаємо цей, десь вони там пересікаються, і воно по картоплі буде Видно, ми в корзинки соберемо, зважимо, покажемо і скажемо приблизно, скільки ми накопали картоплі з 10 кг. Плюс-мінус. Ну то таке, так що поїхали. Так що Кубота нашій в роботі. Будемо копати на пониженні. Так. У нас вже, бач, гала все почалося. Все.
Угу.
О, ну ми її потім відберемо окремо, а це вже все йде. Диви, це вже у нас йде ось Венета. Венета відрізняється від гали, понятно, видно, да? Тож вона шершавенька, жовтого кольору, от такого. О, трохи, звісно, торчить із боків. Так, це у нас ось отсюда. Бо ми ж як садили з Назаром, є відео у нас на Ютубі, як ми її садили, от, з Назаріком. І було видно, що ми підсипали і так закінчувалося, іншу садили. Ми ж кажись,
Чуєш, а в тебе як у пісні "сама п'ю, сама наливаю", да?
да, мені по барабану, а що? Сам посадив, сам викопав. А кожен робить свою
Тим паче, що це тобі нравиться. Головне — робота в задоволення.
Що ти не знімаєш Лесю Петровну? Хай розкаже, звісно, задоволення. Мені це подобається.
Да, головне, щоб це подобалось. А мені не нравиться.
О. Не подобається тобі, да?
Так що такої з посадкової, в принципі, фактично немає. То я відкидаю ось. Ні, це така, не знаю, навіть не знаю, що його садити, бо маленької картоплі, в принципі, як такової немає. Картопля гарна. І за чого ми звели цю картоплю, верніше, вона сама звелася, того, що вона була чимала і того, що вона була смачна. І ми її, так сказати, її було небагато, і вона у нас ушла. Покинула нас. Наче нема, наче нормально викапує, да? Просто не хочеться й мілко. Воно наче як мілкіше, то класно, воно перетрушується. От, але буває збоку трошки теж виглядає картопля. Ще скажуть обратно, балакають багато. Такий у мене контент. От. В принципі, основна маса картоплі зверху. От. Можна і мілкіше, але я ж кажу, да, це залежить також від сорту. Одна росте вглиб, одна росте в сторони, так як гренада. Гренада росте вона в сторони. Так що ми будемо робити контрольне зважування з Назаревичем. І висипемо це все діло в мішки, вона відстоїться, а потім будемо перебирати. Ну і більш за все, що будемо відбирати по максимуму. І отаку, мабуть, посадкову. О, того що. А ні, то будемо купляти посадковий матеріал обратно. Тому що картопля, в принципі, чималенька, да? Дивись, скільки я тут собрав, вже кошик у нас є. Тепер наступний кошик. Ось тут взагалі класно, да? Така класна, та на дерунчики така хороша. Ну, але сажу ж, бачите, картоплю яку, таку, як любила Леся Петрівна. От. Так що ми являємося гурманами картоплі. Ну, от така історія. Так що сьогодні ми міняємося ролями. Поки я собираю, Назар мене знімає. Потім брязь, брязь, паузу поставили, Шелудько пішов спати, а всі остальні починають збирати. Так, Назар?
Ну, в основному, да.
В основному, кажете, правильно. Ні, у нас трошки не та історія, але бувають і такі моменти. От, буває, треба кудись їхати, але хочеться щось засняти. Буває, познімаю і відлучаюся. Але в основному те, що є у нас на Ютубі, те є воно і в житті. От. Ну, в цьому напрямку точно без мене ніхто нічого не буде робити. Тому що це моє і хобі, і це мій обов'язок у нашій родині. Ну, картопля це моє. Надія Анатоліївна з Надюшкою займається огородництвом. От, Леся Петрівна займається по господарству і переробка, і наш бит. От. А Назарик займається, контролює всіх, коротше, і Шелудька, і всіх-всіх-всіх в цьому дворі. Така вона, правда, грязнувата з виду, кажеться. От.
Картопля. Але ця картопля середньостиглих сортів. Ну, камінець у мене є. От. Я думаю, що вона полежить і потім те саме трошки стане чистішою. О. Потім ще мотоблоком пройдемо, то все буде добре. Що, Назарік? Поки на паузенці, я думаю, що ось сюди диви, яка, ну це просто капець. Як таку не засня, да? Дивіться. От вона такого жовтого кольору. Отака. Все, взагалі здорово. Хоч я здорові картоплі люблю тільки копати. Але використовувати люблю таку картоплю, отаку. Такого формату, щоб залазила в руку. Так що Венетта, в принципі, по красоті. Так що зараз викопуємо цей рядок, цей рядок собираємо і потім зробимо контрольне зважування. Ну, як будемо останній копати, ще заснімемо трошечки з Назарчиком. Так, ну що, друзяки, зібрали ми з Назарчиком картоплю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кошиків. Ну, а сьомий кошик це у нас вже гала пішла. Отак, отей сорт. Більш за все, що будемо копати її завтра, але ми її висипемо у мішечок і просто заснімемо. Але теж картопля вся товарна, середня, але є посадкової доволі чималенько. Ми її будемо собі також оставляти на посадку, але небагато. І там люди просили пару-тройку кілограм продати. Так що будемо це все діло продавати. А цю будемо залишати, вибирати на посадку. Їстовну, понятно, буде йти в їжу, але по максимуму будемо таку, ну це погано, от, будемо такого формату оставляти на посадку. Так що скільки буде кілограм, точно не знаю. Але вже трохи буде. Я думаю, що 10, 20, десь 30, 40, 50, 60 вже десь є, да? От, і воно що в нас є. Ще в нас залишився один рядок. Так що зараз це все діло викопуємо, Назарчик фіксує, собираємо і потім зважуємо, бо Шелудьку треба їхати, забирати. Попросив мене товариш із хати бобра невеличкого тракторця. Так що времени у нас залишилося хрен цілих, хрен десятих. О! Вот красота! Такою картоплею хочеться копати і копати.
Ну що? <laughs> Да? Цікава історія. Ні, звісно, таку картопельку хочеться і копати. Для такої картоплі треба таку копалку, щоб вона була ширша, бо буває деякі рядки чи деяка картопля не влазить в рядочки. Реально картопля по красоті, але часу у нас зараз не дуже багато. Зараз ми з Назаріком все це діло збираємо, зважуємо і кажемо вам, скільки все-таки накопали ми з 10 кг картоплі. Але картопля доволі дуже прикольна. Дуже прикольна з виду. Є і посадковий матеріал, є і... Ну, а щоб було розуміння, яку ми садили. Оця фракція. Ось вона. Ось. Оце фракція картоплі, яку ми брали в фермерському господарстві Маланка. Так що якось так. Бляха, я довольний. Ну що, друзяки, дивіться, три рядочки з 10 кг. Тільки оце в нас, да? Оце в нас вже буде гала йти. Це ми її собрали, ми її можемо приблизно зважити, а можемо просто оставити в кошику, да? Якщо завтра у нас все буде добре, то ми її викопаємо. Ми б і сьогодні викопали, але трохи в нас не сростуха. Але я думаю, що кожна людина, яка займається сільським господарством і огородництвом, так само як і ми, ми цього ніколи не робили, буде цікаво і можна просто порівняти приблизно, що ми затрачуємо і що ми будемо мати. Так що не знаю, яка там цінова політика на сьогоднішній день на таку картоплю і посадковий матеріал. Це вже у нас виходить, якщо нас не обдурили, то це друга репродукція. І, в принципі, ці кошики приблизно всі однакові. Да? Так що, може, ми їх зважимо в кошиках, да і все, а потім відмінусуємо кошик. Чи пересипемо в мішки, чи що ти скажеш? А? Ну приблизно. Скільки у нас одного? Та два кошика, да? Що там маємо?
23.
23, отставляй. А я ще завжди буду на телефоні, наверное, це все діло писати. Подожди, 23, бо я ж забудуся. Ай. Може.
20. Це 43.
Короче, <clears throat> 43. Не спіши, бо дай запишу. 43 плюс,
19 600, ну короче, 63.
плюс, плюс 19. 19. Так.
25.
Так, це у нас 25. Так. І ще два кошика оцих, а та й не треба. 25. І що?
20.
Скільки?
20.
20. Опа, втекло. Плюс 20. Плюс 20, це виходить 107. А тепер треба, Назар, висип один із кошиків. Отесь, найбільший. І подивимося, яка у нас вага кошика. У мішок висип його. О, так що ми поки в мішечки перебирати не будемо, вона в мішках постоїть. Чому в мішках? Щоб не темніло, ну не зеленіло. Це раз. По-друге, постоїть якийсь період часу, може хто там відійде, бо є там порізана, відбереться, підгнивша. Ну от якось так. Так що. Та ні, мені корзину.
Це ж я.
Скільки корзинки?
800.
800 грам і корзинок у нас посчитай скільки.
9. 10.
9 корзинок.
10.
Це виходить скільки? 8 кілограм, грубо говоря, да? Ну тобто у нас 107 кілограм. Якщо 10 корзинок, це мінус 7, грубо говоря, кілограм, тобто 100 кілограм. Так як ми копали картоплю трошечки собі. Друзі, 100 кілограм з 10 кілограм. Це нормально, як ти думаєш, Назар?
Угу.
100 кілограм. Ми 100 кілограм картоплі. Якщо на сьогоднішній день ціна навіть би була там 15 гривень, то це скільки? 1500 гривень, правильно? А ми потратили 600, ну, на посадковий матеріал. Але в нас тепер буде посадковий матеріал. І будемо, ну, не знаємо, який він, звісно, буде. Але по 15 не дуже хочеться і продавати. Я думаю, ті люди, які будуть продавати в різницю, вони не будуть продавати по 15 гривень. І я думаю, що ціна десь стабілізується, десь буде, білі сорти будуть трошки дорожчі, ніж червоні. І я думаю, десь буде в радіусі 2000 гривень. Але діло не в цьому. Ми то садимо це для себе, тому що ми споживаємо чимало картоплі і відбираємо ті сорти, які у нас родять і які нам до смаку. Так що 100 кг з 10, плюс ми копали, пробували раз, плюс хлопцям викопали там 3 куща, 4, а 4 куща це теж вже було б, можна сказати, 10 кг. Так що 100 кг картоплі, напишіть, це нормальний результат чи ні. Я рахую, що нормальний. І картопля, в принципі, я не скажу, що вона там супер-пупер, але і велика, і середня, тобто є уся. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Ми пакуємося і я хочу займатися далі. Всім пока, друзяки.